Давайте ні.
І чомусь в Україні заборонено просувати презервативи.
Для чего? Мне кажется, у нас не готово общество к этому.
Да я не знаю, что у кого вы спрашиваете?
Ну а чому б ні? Нам цікава ваша думка. Хочемо ми цього чи ні, але ринок сексуальних послуг в Україні існує. І якщо ми хочемо вивести його із тіні, нам варто про це говорити. Це особисто моя думка. А от що про легалізацію секс-індустрії думають дніпряни, зараз і дізнаємось. А як ви вважаєте, чи потрібно в Україні легалізувати ринок сексуальних послуг?
Ну, враховуючи на те, що він що так, що так існує, і це може бути додатковою економічною складовою надходжень коштів в бюджет, варто це тримати під контролем нашої держави.
Чи треба в Україні легалізувати ринок сексуальних послуг?
Я считаю, что нет.
Чому?
Думаю, так, а чому ні?
Чому?
Ну, зараз цим займаються нелегально, після цього будуть платити податки, тому я думаю, що це нормально. Ну, як на мене. А чому ні? Гроші зараз потрібні, країні потрібні.
Я вважаю, що так.
Чому?
Ну, тому що це забезпечить безпеку працівникам, ну, тобто, блін, <laughs> от коли приходить соцопитування, постійно якось все з голови вилітає.
Ні, це чудова думка, я з вами повністю згоден. А як ви вважаєте?
Теж це треба легалізувати, так вони отримують, люди, які там працюють, вони отримують соцзахист, вони будуть мати права працівника повноцінні, вони будуть платити податки, що теж важливо, і це якось виведе цей ринок з тіні і зробить його більш безпечнішим для всіх користувачів. Його побороти неможливо, тому Да.
У нього був час подумати, поки я ганьбився.
Чи слід в Україні легалізувати ринок сексуальних послуг? Чи є позитивні моменти, чи є негативні?
Вважаю, що ні, тому що це буде заважати сімейному життю, мабуть. А також це просто як непристойно, вважаю.
Типу аморальне щось?
Ну так.
Да я не знаю, что у кого вы спрашиваете?
Ну а чому б ні? Нам цікава ваша думка.
Да нет.
А що саме мається на увазі?
А все від...
Працівниці секс-індустрії мали ФОПи, платили податки?
Наприклад.
Звісно, так.
Ну, в цьому є сенс, бо нелегальні гроші, вони будуть надходити в бюджет країни, тому в цьому є певні плюси. А мінусів можна знайти багато, як це саме буде відбуватися. Тому, не маючи певної програми законодавчої, зараз не можна відповісти на ваше питання так прямо.
Є що додати вам?
Ну, насправді ні.
Можна?
Але...
<laughs> Да. Я ще хочу додати. Ви знаєте, отака є фішка з приводу секс-індустрії. Ми займаємось просуванням в digital світі, тобто digital маркетинг. І чомусь в Україні заборонено просувати презервативи. Це, ну, табу. Я розумію, секс-іграшки, це щось таке вже там більш відкрите, але презервативи можна просувати в Гуглі, Facebook. Тому Google та Facebook, якщо ви мене чуєте, будь ласка.
Ні, ну, типу, Насправді, як на мене, це невелика проблема, але це дуже дивно, коли речі, які присутні у повсякденному житті, ну, плюс-мінус через одну людину, типу, всі роблять вигляд такий, що типу, я не бачу, я нічого не знаю.
треба.
Ну, чому б ні?
Чи варто в Україні легалізувати ринок сексуальних послуг?
Я не знаю. Он у нас и так, мне кажется, существует, просто нелегальный.
Добре, а якщо його вивести з тіні, це буде добре?
Для чего? Мне кажется, у нас не готово общество к этому.
Тобто треба спершу змінити соціальну якусь складову думку?
Да, я считаю, что людей нужно подготовить к этому, чтобы по-другому относились. Все равно у нас еще люди не готовы открыто вести какие-либо отношения.
Чи слід в Україні легалізувати ринок сексуальних послуг?
Ні, ні.
Так, вважаю, що треба, тому що воно існує сам по собі. А легалізація будь-чого, вона принесе користь державі. Ну і окрім того, буде якийсь контроль над цим стосовно медицини, стосовно просто всіляких супутніх справ, типу наркотиків і так далі.